Рухаємося далі. З травня українські заправки перейшли на продаж бензину з обов'язковим 5% вмістом спирту. Це не зовсім нова ініціатива, більше схожа на формальну європейську вимогу до паливного ринку. Але в наших водіїв, ну звичайно ж, викликало це величезний резонанс від паніки до пошуку альтернативного пального.
Наприклад, різко зріс попит на бензин А-98 і так званий сотий бензин.
Ага.
Вони, до речі, не містять спирту. Але парадокс у тому, що для масового авторинку альтернативи немає. Тому давайте вже остаточно розставимо крапки над питанням спиртового, точніше етанолового пального.
Нова епоха спиртового бензину в Україні, хоча насправді не така вже і нова. Давайте розбиратися із цим, і в цьому нам допоможуть факти про етанол, міфи про спиртове пальне і поради про те, як його правильно використовувати. На початку слід знати два факти. Перший – екологічний. Основне завдання спиртового бензину – зменшення шкідливих викидів у вихлопних газах і токсичності виробництва пального, що означає хоч і незначні, але зміни в процесах згорання пального. Другий факт – економічний. У виробництві етаноловий бензин дорожчий, тому як тільки ціна нафти на світовому ринку повернеться до базових показників, вартість пального буде збільшуватися. Обидва факти просто треба усвідомити. А тепер до спірних моментів та міфів, і в кожному є своє «але». Насправді, в тому чи іншому співвідношенні ви вже давно заливаєте у бак це пальне, особливо якщо заправляєтеся на великих мережевих заправках з європейським бензином. Досвід використання етанолу, біологічного спирту, що виробляється з кукурудзи, рапсу, буряку і навіть з пшениці, у Європі налічує вже мінімум 20 років. Це вже перевірена практика, наголошуємо. Зараз йдеться про стандарт для України у 5% спирту в бензині, але у Європі частка етанолу в різних типах пального від 5 до 30%, а у Бразилії чи Аргентині до 70%. Але в наших реаліях великі мережеві заправки вже давно імпортують європейський бензин зі спиртом, і ви на ньому їздите. Небезпеку становлять маленькі заправки no name, які можуть додавати спирт невідомого походження в резервуари на заправках, прямо в бензин невідомого походження. Тому практична порада: старайтеся заправлятися у великих мережах з європейським пальним і не ведіться на низькі ціни. Як ми вже казали, етаноловий бензин апріорі дорожчий у виробництві. Момент номер два. Здатність старих двигунів перетравлювати спиртовий бензин. І тут є кілька інформаційних приводів і навіть один перевірочний лайфхак. Ви, напевне, вже чули, що двигуни чи паливна система автомобілів до 2000 року випуску можуть страждати від спиртового бензину. Давайте внесемо ясність. Насправді ця дата умовна. З 2000 по 2002 рік відбувався перехід двигунів на стандарт Євро 4. І саме двигуни Євро 4 абсолютно нормально перетравлюють спиртові домішки. Їх розробляли з урахуванням етанолової технології. Тому, якщо двигун вашого авто відповідає нормам Євро 4, можна не переживати. На всякий випадок можна перевірити технічну документацію свого авто на предмет норм двигуна.
І, до речі, на деяких машинах на лючку бензобака можна виявити наліпки з символами Е5 чи Е10, тобто етанол 5 чи етанол 10. Це значить, що автомобіль абсолютно адаптований до 5 чи навіть 10% спирту в пальному. Але власникам авто до 2000 року або з нормами Євро 3 краще раз на 3-4 місяці заїжджати на діагностику паливної системи. Це недорого, її вартість 300-400 гривень. Наступний момент – вплив етанолового бензину на потужність двигуна і витрату пального. І особливо це стосується автомобілів з турбодвигуном. Ви помітили, що за останні роки заявлені виробником витрата пального і розгін до сотні усе більше відрізняються від реальних. Часткова причина саме в масовому використанні спиртових бензинів. Навіть при однаковому октановому числі 95 у безспиртового і етанолового пального дещо відрізняються швидкість детонації і температурні характеристики згорання. В результаті, і ви, можливо, самі помічали, при активному драйві та в міському циклі витрата пального зростає. Технологи кажуть про різницю в потужності у витраті 10-12%. І чим більше частка спирту, тим автомобіль буде менш потужним і споживатиме більше пального. Тому, якщо у вашої машини двигун більше ніж 2,5 літра об'єму або, що особливо специфічно, обладнаний турбонаддувом, радимо час від часу заливати 98-й бензин без спиртових домішок. Але на непотужних авто з невеликими двигунами різниця не так помітна, хоча і тут є специфіка. Момент номер 4. Особливості експлуатації. Дехто стверджує, що у спиртовий бензин слід додавати присадки, а дехто стверджує, що різні типи пального слід змішувати. Давайте внесемо ясність у цей момент. Основна проблема, яку пов'язують з етанолом, це його властивості. Це, по-перше, спирт, а значить розчинник. По-друге, він має гігроскопічні характеристики, тобто здатність накопичувати вологу. Тому для більш безпечного використання такого бензину вам краще мати на увазі, що присадки для збільшення потужності чи промивки двигуна категорично не рекомендуються саме через розчинні властивості етанолу. Реакція присадок і спирту може вивести з ладу і двигун, і паливну систему. Але намагайтеся не залишати на тривалий термін авто з рівнем пального меншим, ніж третина від баку. Гігроскопічний ризик спирту в тому, що випаровування в баку може створити водяний конденсат і викликати проблему з бензонасосом, ущільнювачами і шлангами паливної системи. Тому, якщо вам треба залишити авто на кілька тижнів, краще залити більше, ніж півбаку для зменшення можливості випаровування. З цією інформацією та практичними порадами у вас має додатися впевненості у використанні етанолового пального, боятися якого справді не варто, тим більше, що альтернативи для масового авторинку справді немає.